Лікувальна серія Acnederm Active для жирної проблемної, а також для шкіри з акне. В цю лінію входить інтенсивний очищувальний гель з босфелією. Він має комплекс кислот, рослинних екстрактів, не тільки глибоко очищує пори, а ще й відлущує мертві клітинки шкіри. Мінеральний себорегулюючий тонер, який має протизапальну, антибактеріальну, антисептичну дію. Трансдермальний санблок з S P F тридцять – ідеальний варіант ранкового крему саме для жирної проблемної шкіри. Нічний себорегулюючий флюїд Азеламід здатний проникати глибоко в пори, усуваючи надлишок шкірного себуму. Четвертий крок – це порозвужувальна себорегулююча маска Босфелія. Ця маска візуально звужує пори, усуває висипання та адсорбує надлишок шкірного себуму на шкірі. Ще один класний засіб в лінійці Acnederm Active – це мультикислотна локальна присушка. Вона дуже класно знімає запалення та прибирає почервоніння.